Сьогоднішнє відео є нетиповим для мене, тому що, як правило, я говорю про інші моменти. Але, тим не менше, ікони є частина нашого життя, і певні символи, вони також є і в євангельських церквах. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи є ікони ідолами, чи є ікони насправді даром Божим, тому що ми маємо дві суперечливих точки зору, одні борються з ними, а другі навпаки їм поклоняються. І в кінці ми з вами також зробимо деякі висновки або деякі твердження я дам стосовно євангельських церков і євангельських символів. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ви на християнстві без міфів, де ми розбираємося з різними християнськими міфами різних деномінацій і різних часів. Сьогодні в нас ікони. Отже, ікони є частиною сьогодні католицької православної церкви, ну, греко-католицької, само собою. І частина людей, вони дуже глибоко поклоняються їм, інша частина людей говорить, що це просто образ, ми не поклоняємося, не цілуємо ці всі моменти. І люди, які захищають сьогодні ікони, вони стверджують, що ікони починаються з першого століття, прямо там з катакомбів, першим намалював Ісуса Христа Лука і так далі, і так далі. Отже, якщо ми з вами насправді звернемося в історію, піднімемо певні документи, піднімемо певні археологічні дослідження, то ось до чого ми приходимо. Сама найстаріша ікона, яка зображає нам Ісуса Христа, це Христос або Ісус Христос Пантократор, яка датується VI століттям. Коли ми говоримо про катакомби, то насправді в катакомбах, особливо в катакомбах Присцили, є певні зображення, але ці зображення датуються, увага, з другого і пізніше століття, друге, третє, четверте століття, і там немає зовсім зображень Ісуса Христа. Тобто, друзі, давайте ми будемо розрізняти. Є символи, є символічне значення, а є образ Бога або образ Ісуса Христа. А сьогодні в багатьох церквах, або, напевно, в кожній церкві, центральний купол, там є зображення Бога Отця. І тут, знову ж, є певні питання до цього. Також в кожній церкві є сьогодні символ або малюнок Ісуса Христа, якого-то нібито вони беруть і з першого образу. І ось оця ікона Христа Пантократора, або є ще один момент, це, значить, Спас нерукотворний, про цього ми поговоримо трошки пізніше. Вони нібито беруть звідси образ Ісуса Христа і таким чином малюють. Отже, друзі, немає жодної згадки в нас про те, щоби Лука письмової або археологічної, або ще якось, щоби Лука щось малював. Немає. Це пізніші вже вигадки. Або передання. Я буду обережний з цим. В катакомбах, як я вже казав, є символічне зображення, і це символічне зображення, це може бути якір, це може бути щогла, або корабель якийсь, або риба, або, наприклад, найстаріша є згадка, десь там в якійсь катакомбі і Ісуса Христа як доброго пастора. І знову ж це символічне зображення. Треба сказати, що хрестів не було в першому столітті. Перші хрести з'являються після того, як Константин розказує свою історію, або нібито своє видіння. Я кажу нібито, знову ж, тому що тут є певні сумніви стосовно цього, що він бачив хрест, і йому сказано було, з цим переможеш, і з того часу хрести з'являються. До цього часу хрест не був символом християнства. Можете перевірити мої думки, слова, залізши в різні там джерела і так далі. Значить, оцей Христос Пантократор – це 6 століття. До цього часу в нас немає ніяких зображень взагалі Ісуса Христа. Нам говорять, що є також зображення в селищі, сирійському селищі, воно називається Дура Европос, де були знахідки, знайдена синагога, і говорять, що знайдена домашня церква. Стосовно домашньої церкви є певні сумніви, тому що незрозуміло, чи це все-таки про одне і те ж саме говориться, тому що є знайдена синагога, і де насправді були там зображення Адама, Єви, Голіата, різних там ще сюжетів, біблійних сюжетів і так далі. Більшість фресок в катакомбах римських і навколо римських, там взагалі ви можете знайти купу різних зображень, і вони всі є в інтернеті, ну принаймні частково ви можете це побачити. Багато закритих цих, є частина в папських архівах, але все це є символічні зображення. Просто там, ну, можливо, якісь біблійні сюжети, навіть новозавітні сюжети, але це все рівно сюжети. Це те ж саме, що ми сьогодні беремо сучасну книжку, і в певній книжці дитячій є певні малюнки, де ми зображаємо Ісуса Христа, але ми розуміємо, що це просто є певне зображення для того, щоб дитинка краще зрозуміла це. Отже, тепер ще один момент. Ікона, нібито, яка є образом всього цього, оцей Спас нерукотворний, який ще називається, зараз я вам скажу, Спас нерукотворний, він якось ще називається. Окей, проїхали.
Значить, про нього згадує Євсевій Кесарійський, це найраніша згадка, в церковній історії 325 рік. Тобто це вже 4 століття, друзі. 325 рік. І він розказує певні легенди, і нібито він бачив листи, написані Ісусом Христом. Ось, коли той там кудись ходив і так далі. І ось нібито цей образ, це Ісус Христос, він доторкнувся своїм лицем до якогось там рушника чи до якоїсь тканини, і воно, значить, дійшло до нас по сьогоднішній день. Але насправді оцей Спас Нерукотворний у нас датований 10 століттям, 10 століттям, і ще є про нього згадка 7 століттям. Ось просто, щоб ви розуміли історію. Хтось каже, ну, були знищені там ікони, були знищені, тому що ці всякі іконоборці воювали і так далі. Друзі, так само воювали зі Святим Письмом, але в нас є, тим не менше, письмові згадки там другим, третім століттям. Зображень немає. Зображень, я ще раз акцентую увагу, зображення Ісуса Христа. Далі, коли ми взагалі з вами дивимося на зображення Ісуса Христа на іконах, то він більше європейський, ніж все-таки він на єврея схожий або на араба. Да? Що ще треба сказати? Ще є у нас так звана Туринська плащаниця, і нібито вона з'явилася в 544 році в місті Едеса. До речі, цей Спас Нерукотворний також нібито з Едеси походить. Тобто тут також треба задати питання. Потім це зображення з'явилося в 944 році нібито, але історики взагалі сумніваються, що це одне і те ж саме. І перші точні письмові згадки у нас датуються 14 століттям. 14 століттям вже десь там у Франції нібито з'являється оця Туринська плащаниця. Вона досить величезна, це величезний шмат матерії, 4 з лишнім метри, метр з лишнім шириною, на якому то нібито відбилося, нібито це та матерія, в яку завернули Ісуса Христа, і на ньому відбився образ Ісуса Христа. Ось такі от ми з вами маємо згадки або історичні відомості. Значить, Христос Пантократор зберігається, оця от ікона зберігається в монастирі Святої Катерини на горі Сінай в Єгипті. Так? І як я вже говорив, що дата створення – це приблизно 6 століття. Можливо, навіть пізніше, можливо, раніше, але ну ось є от таке. Значить, там зображений Христос з двома лицями просто різними. В одній тримає Євангеліє, другою нібито благословляє. Тобто одна символізує милосердя, друга – справедливість.
Так, тепер щодо отців церкви. Все-таки, які ж в нас є згадки про ікони і так далі отців церкви. Значить, перше, друге, третє століття в нас нема. Тільки в четвертому столітті, як я вже говорив, Євсевій Кесарійський починає згадувати якісь певні образи. Святитель Василь Великий, Іван Дамаскін – це вже восьме століття, Григорій Ніський – четверте і святитель Кирило – п'яте століття. Тобто ось раніше четвертого століття в нас взагалі немає ніяких згадок, не письмових, не археологічних, не фресок. І знову ж, коли ми говоримо про Євсевія Кесарійського або ще якісь речі, то знову ж, от Манділіон, оце от образ Христа, нерукотворний образ. Ось що ми маємо. Тобто сказати, що перші ікони вони були в першому столітті, це неправда, м'яко кажучи. Там були певні символічні речі, як я вже говорив, там рибки, якір і так далі. Були певні малюнки, які зображали біблійні сцени, і євреї також малювали певні біблійні сцени. І вже потім, вже коли християнство трошки трансформується, трошки відступає від істини, вже з'являється і хрещення немовлят, вже з'являється мір і клір, розділення на оці от, прихожан і так далі. Ось таким чином ось ми бачимо такі речі. Тепер впродовж всього цього часу, починаючи з 4 століття, по 7, навіть по 8 століття, ідуть серйозні війни між шанувальниками ікон і іконоборцями. Постійно, постійно, постійно йдуть. І перший раз ікони проголошуються канонічними, це 787 рік. 787 рік – це 8 століття. І що саме цікаво, це собор в Нікеї. І одну хвилинку зараз. Значить, шанувальники ікон кажуть, що з іконами воювала суто політична влада, а нібито священство, єпископат завжди був на стороні цього всього. Це неправда, тому що були певні монашеські ордени, які воювали з цим всім, і насправді досить часто очолювали, але імператори або політична влада очолювала ту чи іншу війну, або з іконами, або за ікони. Так ось, в 787 році Нікейський собор під керівництвом імператриці Ірини проголосив ікони канонічними. Знову ж, цей собор проходив під контролем певної імператорської влади. І вони проголосили, що шанування ікон не є ідолопоклонством, а є, значить, певним духовним обрядом.
Після цього ще в нас майже 100 років воюють з іконами, знов ідуть туди-сюди, туди-сюди, знов міняється, міняється. І 843 рік, 843 рік, значить, так зване торжество православ'я сталося, ну це так називається. Значить, черговий був собор під керівництвом імператриці Феодори. Досить неоднозначна особистість імператриця Феодора. Ось там в неї така репутація була дуже недобра. І ось з того часу нібито вже затвердилися ікони. Але, друзі, якщо ви подивитесь ще історію, то до 11-го, навіть до 12-го деякі історики кажуть, століття все рівно були певні іконоборчі війни. Деякі папи і деякі єпископи відмовлялися від ікон, воювали з певними іконами. Ну, ось така от була ситуація. Ну і знову ж змінити відношення до зміни, чи змінили відношення до ікон перші євангельські християни, починаючи або протестанти, Лютер, Кальвін, Цвінглі вже, от, і їхні послідовники, вони вже змінили своє відношення до християнства, до ікон, перепрошую. Значить, що я хотів би сказати, для чого я взагалі підняв цю тему? Коли я тільки прийшов до Бога, покаявся і я формувався в євангельському середовищі, в нас було однозначне відношення до будь-яких зображень в церквах, на стінах, фрески, ікони, все це вважалося ідолами, все це треба було знищити, ну і так далі. І в мене також було таке от відношення, але це відношення змінилося тоді, коли я перший раз поїхав в Рим, і я побував в багатьох середньовічних храмах, соборах, церквах і дивився на оці от зображення, різні скульптури, малюнки, фрески і так далі. І в цей момент в мене змінюється відношення до цього. Я вам поясню, що це таке. Я зрозумів, що і, значить, зображення тогочасні, послухайте зараз, не робіть висновки, тогочасні зображення для людей, які приходили в храм, уявіть собі, людина з села приїхала в величезний собор, і вона дивиться на ці всі зображення, це був тогочасний Інстаграм або Ютуб. Тобто людина приходила туди, вона дивилася на цю от велич, помпезність, і таким певним чином вона сприймала Бога, Царство Боже, Євангеліє і так далі. Я зараз дуже обережно говорю про ці речі. Я ні в якій мірі не оправдую поклоніння іконам або цілування ікон. Я не вірю в сакральність ікон. І я думаю, що певним чином можуть існувати певні зображення. І я скажу так, що ми повинні відноситись з певною пошаною до тієї культури, яка прийшла до нас по сьогоднішній день. І задуматись над цими речами. Я вам взагалі скажу, що якби ви побували, наприклад, в Римі, і подивилися на цю велич, яку творив Мікеланджело, Рафаель і так далі, ви також були б захоплені. Коли ви зайдете в Сікстинську капелу і ви подивитесь на оце от зображення, да, ти просто стоїш і з відкритим ротом, але кожний розуміє, кожний нормальний чоловік розуміє, що це не є Бог, якому треба поклонятися, це є символ, серйозний символ. Але коли іконі надають певного сакрального значення, треба помолитися, треба поцілувати, її треба прикласти кудись. До речі, з цим були вже війни в перших століттях, коли люди приходили зі своїми іконами. І треба сказати, що в Росії або в Московській імперії також люди ходили з іконами, тому що це були для них такі домашні ідоли, а потім стали домашні ікони. Це також. Тобто, друзі, давайте ми будемо розрізняти. Є певні символи, певні символічні зображення, і вони можуть нам допомагати, вони можуть нам про щось говорити, вони можуть нам говорити про те, як люди сприймали Бога там в 16-му, в 13 столітті, в 5 столітті і так далі. Але надавати їм певного сакрального значення, говорити, розказувати оці казочки про Туринську плащаницю, яка ну, насправді вже її там вздовж і впоперек її досліджували, так, вона якийсь певний має історичну цінність чи історичне значення, але це не є з першого століття. Те ж саме, що Христос Пантократор чи цей нерукотворний Спас, вони не належать до першого століття. Якісь пізні твори, які мають для нас певне значення. Тепер вернемося до євангельського руху. Друзі, я розумію, що дуже коротенько це і за 15-20 хвилин розказати вам всю історію двохтисячолітню, це дуже важко. Але тим не менше. Тепер хтось каже, для чого ти нам говориш, ми євангельські віруючі, в нас такого нема. Насправді є. Насправді є, тому що в багатьох сучасних церквах ми також надаємо сакрального значення або духовного значення формам богослужінь, певним формам проповідей. Мені розказують постійно, що я не так проповідую, тому що люди звикли до якогось баптистського, п'ятдесятницького чи ультраправого харизматичного проповіді чи поклоніння. Оце правильно, оце неправильно. І ми також створюємо певні образи, і через ці образи ми сприймаємо Бога. А ці образи можуть бути хибними або тимчасовими. Ви розумієте, одяг, ми сакралізуємо одяг, і ми робимо наші інтонацію певні, да? Біблію. Мені колись, коли я покаявся, то мені казали, що український переклад є небогонатхненим, а от російський синоїдальний переклад є богонатхненим. Тобто я хочу сказати, що в нас також є свої заморочки, друзі, і ми з вами, моя мета, щоб ми з вами позбавились від цього всього, щоб ми сприймали Бога виключно так, як про нього говорить Слово Боже. Ви розумієте? Тобто старозавітній Бог зі всіма символами, образами, і новозавітнє відкриття Ісуса Христа як Бога, Накладається одне на одне, і тоді ми бачимо цілісну картину. Коли ми беремо тільки новозавітнього Христа, друзі, а відкидаємо Старий Завіт, це величезна помилка. Коли ми беремо тільки старозавітні речі, не розуміючи новозавітнього відкриття про благодать, про істину, ми робимо величезну помилку. Коли ми з вами сприймаємо Ісуса Христа через призму проповідників і мене в тому числі, розумієте, от я вірю в Ісуса Христа, якого проповідує Микола, там чи хтось інший, це величезна помилка. Що ми повинні, друзі? У нас є божественне відкриття, да? І саме сюди ми з вами маємо звертатися, досліджувати це слово, досліджувати це писання, занурюватися в нього, заглиблюватися. І крок за кроком Бог буде відкриватися нам через Його Слово. Дозвольте Богові відкриватися не через проповідників, не через якісь певні символи, а через Його Слово. Ми повинні бачити Бога не через ті образи, які нам нав'язуємо, або які ми бачимо в людях десь на стіні. До речі, на рахунок євангельських церков, вони кажуть, ми нічого не малюємо. Вони зараз модно в багатьох церквах на стіні писати біблійні вірші. Знаєте, що роблять? Вони сакралізують оці вірші, і люди сприймають Бога через оцей вірш. А інші вірші вони роблять маловажними. І коли ти говориш, є ще така точка зору, вони кажуть, ні-ні-ні, тому що в них оцей вірш стає святим. Розумієте? І вони через нього сприймають Бога. А в нас є ось величезне все писання Богом надане, все, все корисне. Розумієте? Кожний пророк, кожна притча, кожна історія від буття до відкриття. Тому, друзі, а якщо вам зайшов цей формат, заходить і подобається те, що я роблю, підтримайте цей канал, можна духовно, матеріально, молитвами, лайкніть, підпишіться. І давайте будемо мати критичне мислення, давайте будемо мати здоровий глузд, давайте будемо навчатися зі Слова Божого. Я хотів прочитати вам ще там, що це друга заповідь, яка, що малювання всіх цих образів конкретно Бога всуперечить другій заповіді, але я думаю, що ви самі знайдете це у 20 розділі книги «Вихід» і 4, 5 розділи в книзі «Повторення закону». Благодаті всім, бережіть себе, і хай Господь направить вас, і хай відкриється для вас особисто. Амінь. З миром Божим.